Несуть обножку. Сьогодні 31 березня. Ось деякі бджілки навіть посідали вниз, втомилися. Ну, обножку несуть гарно. Тут є маленький ручійок, там є криничка така природня. І отут зверху напало трави минулорічної, і сюди приходять бджілки пити водичку. Тут вода прогрівається і вони беруть. Ну, тут є також такий невеликий водойм я зробив. І отут теж є дівчата. Зараз теж п'ють водичку. От літає. Ну от, набрали водички і тепер несуть у гніздо. От зараз дуже гарно видно, хто, яка сімейка ми, скажімо, потужна, а яка слабенька сімейка. От дана сімейка взагалі гарно працює, багато бджіл. Ось та друга менше, третя теж менше, четверта непогано. І п'ята там взагалі скукота. Жовта обножка, напевне, верба.